Усім привіт! Так, знімлю відео перевірки дозиметра на слюдяному лічильнику ес бе те десять а. Так, от він працює, природній фон. Давайте покажу лічильник ес бе те десять а. Чим вони відрізняються? Це незвичайний лічильник, це відбірний, так сказати. Як я їх відбираю? Я, значить, куп-, скуповую абсолютно всі, які можу знайти в Україні. І серед тисячі штук відбираю найкраще. Як відбирати, я зараз поділюсь секретом. Я вам вже не раз знімав про це відео, показував, але ще раз скажу. Вони не всі однакові, це далеко не так. Кожен з них відрізняється по різним характеристикам. От, більшість з них, десь близько дев'яносто п'ять відсотків, вони взагалі сліпі до аль-, альфи, до альфа-випромінювання. Перевіряється це ось так. От, от слюда. Ложиться ось так, береться альфа-джерело, датчик диму. На AliExpress сто гривень коштує. Далі береться, е, лист паперу будь-який. Ну, можна картонку взяти, наприклад. От. Приложуємо і дивимось на покази. Буде близько двадцяти імпульсів в секунду, це чиста гамма. От, двадцять, бачите? Забираю картонку. Бачите, полетіли покази, вже півтисячі. От, більше ніж півтисячі. Довго не буду тримати, бо це виробітка йде швидка, е, лічильника. Значить, він альфа фіксує, це вже чудовий лічильник. Більшість серед всіх ес бе те десять і ес бе те десять а сліпі до альфи, вони не, не помітять цю різницю. Далі, слюда. Має бути ось така чиста. Чим чистіша слюда, от дивіться, яка вона. Ось така. Без, всередині без кристаліків, без окислів. Ідеально прозора, чиста. От, ось така. Це ідеальна слюда. Чим вона чистіша, тим дорожчий лічильник. От. Бачите, прозора. Немає окислів, кристалів різних, м, ржавчини. Так, ось така. Ідеально прозора і всередині немає ніяких вкраплень. От, ось така. О, от добре видно, дивіться, бачите? Чим чистіша вона, тим вона дорожча. Так, будете знати. Це от відбірний такий елітний лічильник. Так, дуже дорогі. Так, е, попереджу, тут в цьому дозиметрі у мене е, тимчасово акумулятори закінчились. Чекати, поки вони приїдуть, е, довго реально їдуть. Чекати десь до двох тижнів, тому поставив от такий з смартфона. Але цей вже підуставши, попереджаю, його бажано замінити при можливості, коли у вас буде така можливість. Ну, він ще буде працювати, може дуже довго, багато. Samsung, в принципі, дуже якісна фірма, але він вже старенький.
Рекомендую замінити. Ну, за таку ціну, як я продав, це смішна ціна, від-, віддав майже даром. Е, тому це тут, в принципі, була велика знижка. Е, от це все продають дешевше, ніж саме цей детектор коштує, тому це можна пробачити той акумулятор, який коштує десять гривень. Так. Так, можна взагалі ставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори, я, я їх рекомендую. Е, ми вісімнадцять шістсот п'ятдесят купляємо або нові у виробника, або є вигідні варіанти, цілими палетами продають з Європи, з ноутбуків. І вони там всі мають ємність дві, дві двісті міліампер годин, реально. І якісні всі ел джі, Samsung, Panasonic, там Sony, ну, мають сорок п'ять грам вагу кожен. І по двадцять гривень штука коштують. Від десяти до двадцяти гривень одна банка вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Всім рекомендую, ну, чудовий цей варіант. Так, ну от, ми протестували. Далі в комплект обов'язково всім я ложу пакети калію. Вот він. Тепер тестуємо на м'яку бету, як він реагує. Оцей пакетик я спеціально їх так відібрав, щоб він показував трошки більше тридцяти мікрорентген. Ідеальне калібровочне джерело. Кожен пакетик ідеально показує тридцять один мікрорентген в годину стабільних. От, переходимо в режим усереднення, от прошу. Ну, якщо його розпрямити, ось так потрібно по всій площі, тоді буде так показувати. От. Так, от, бачите, тридцять, тридцять один мікрорентген стабільний в годину. Ну, перевищення от, в три рази і вище. Чудово реагує, значить, чудовий наш лічильник. Ще раз покажу, ось так виглядає ідеальний лічильник ес бе те десять а. Протестував, все працює на гамму, на альфу і на бету. Все. Пакую прошивку, покажу яку. Ну, ось ця прошивка. Хоча по бажанню будь-яку можу поставити. От вона. І налаштування датчика є, от вони. Ну все, всім пока. Так, підсвітка так тушиться, бачите, все працює.